Привіт, мої любі! Хочу підняти таку тему з вами сьогодні, як національне усвідомлення і чому потрібна, дуже потрібна нам стрижнева нація. І опора на стрижневу націю і українські інтереси. Ви знаєте, мене дивує, що я досі чую абсолютно а, якісь дивні ідеї, які б я називала ідеями оксюмороном. Тобто людина зустрічає іншу людину словами російською мовою «Слава Україні!» В Україні місцева людина, яка знає українську мову, ну принаймні в пасиві, і вона б могла сказати не «Слава УкраИне», а «Слава Україні», так? Вона зустрічає там сусіда або там когось знайомого і каже «Слава Україні!», Рашка і Рима до цього слова <laughs> негарна. І починається якийсь там діалог про те, там, як людина любить Україну і не любить країну-агресора. І е, разом з тим, коли люди зустрічають е, людину, яка перейшла на українську мову, вони починають казати: ой, які всі стали українці, як ми всі там побандеризувалися, з насмішкою, з такою. Е, Знаєте, це просто майже вже психіатрія. Чесно, це вже майже психіатрія. <laughs> Ось. Самозаперечення. Якщо ти не сприймаєш українізацію, навіщо ти кажеш «Слава Україні»? Якщо ти кажеш «Слава Україні», кажи вже це хоча б українською мовою. Ну, якщо ти є громадянином України, знаєш нашу мову. Це просто якось дивно, знаєте, оксюморон ідей. Ось, чому дуже важко, важливо а, мати в країні стрижневу націю. Україна тому і Україна, що вона не Монголія, тому що Монголія для монголів. <laughs> Франція для французів, а Україна була створена для українців. Зараз переважно всі країни мають ну, дуже різний такий етнічний склад. Рідко де збереглися країни, там, де дуже гомогенна ситуація, де нація етнічно майже така без домішків <laughs> інших народів. Але е, давайте так візьмемо, у Франції дуже багато людей арабсько, ну, арабомовних із арабських країн.
Хто яку мову вивчає? Французи <laughs> арабську мову або араби, які хочуть залишитися у Франції, вивчають французьку мову. Звичайно, араби вивчають французьку мову. Таке саме відбувається в Нідерландах, де я зараз. Тут дуже-дуже багато людей абсолютно різних етнічностей. Якщо вони хочуть тут залишитися, якщо вони пов'язують своє життя з цією країною, то вони вивчають нідерландську мову. Вони не нав'язують свою мову і не спілкуються тільки винятково англійською мовою. Ну, наприклад, я вам скажу так, я не пов'язую своє майбутнє з Нідерландами. Я пов'язую з Нідерландами своє теперішнє, те, що я можу працювати, те, що я можу допомагати своїй родині в Україні, і там трошки якимось там волонтерським проєктом також в Україні, те, що я можу бути в безпеці, так, але я своє майбутнє не пов'язую з цією країною, тому ну, на якомусь рівні я вивчаю нідерландську мову, але так, щоб в мене було багато бажання <laughs> вивчати її, ну, там, досконало, ні, але вони за свою мову тебе тут пошматують. Вони завжди питають чи іноземців, чи вони хочуть тут залишатися, чи ні. Якщо ти відповідаєш, що ні, я не збираюся тут довго залишатися, ну, вони розуміють це у випадку біженців через війну, тому що вони кажуть, ми розуміємо, що ви це не обирали, ви прибігли туди, куди прибігли. А в моєму випадку я прибігла до родини, у мене тут сестра. Ось, ем, але е, вони завжди питають, якщо вони чують, що ти збираєшся залишатися, вони на мову просто наполягають. І мені нідерландка, одна під, моя колега, вона підкреслювала багато разів, що нідерландці тебе будуть нормально толерувати без нідерландської мови десь півроку. Якщо вони бачать тебе <laughs> постійно, там твої сусіди, продавчині у крамниці і так далі, що ти вже більше півроку, і вони знають, що ти тут збираєшся залишатися, і ти вперто не розмовляєш нідерландською мовою, наприклад, тільки англійською мовою, якою б доброю вона в тебе не була, ти перестаєш бути цікавим нашим людям, вона каже, і вони навіть почнуть тебе сприймати вороже. Тому думай, <laughs> якщо ти збираєшся тут залишатися, ти маєш добре вчити нідерландську мову. Ну, <laughs> я дуже швидко зрозуміла, що я тут не збираюся залишатися надовго. Ось, хоча, ну, це гарна країна, але просто ж є, є щось тобі до душі, є щось тобі не до душі. Ну, не твоє, скажімо так. Це гарна країна, тут гарні люди, але це не моя країна сто відсотків. Ось, тому такі справи. Але стрижень нації, стрижневі інтереси – це нідерландці, розумієте, це не приїжджі, яких тут <laughs> <laughs> Мільйони. Це, це нідерландці, це їхні традиції, вони будуть казати, що це приїжджі мають вчити їхню мову, це приїжджі мають дотримуватися їхніх традицій і так далі, і так далі. Ось, а в нас можна, знаєте, казати, що ми багатонаціональна. Так, ми багатонаціональна країна. І в мені в самій, <laughs> наприклад, багато етнічностей. Ну, не дуже багато, але три етнічності. Але, ну, народилася в Україні, громадянка України, росла в українських традиціях. Ну як? <laughs> Ну, як інакше? Тому зараз люди, які не приходять на українську мову, це для мене взагалі загадка. Особливо люди, які мають на це реально час. Ось, ну і чесно, ну, елементарні вже якісь такі речі, як сказати, слава Україні, а не Україні. Це взагалі, <laughs> мені здається, не вартує багато, знаєте, життєвих сил, і вам не треба вчити, щоб сказати слава Україні. Ну, тобто, якийсь оксюморон, чесно. Ми, ми ненавидимо Росію, але ми будемо розмовляти їхньою мовою. Всі, хто приходять на українську мову, ми їх будемо е, якось, ну, глузувати з них. Це просто психі... психіатрія. Просто психіатрія. Ось це настільки колонізований мозок, це настільки мозок без усвідомлення вартості своєї власної культури, цінності, літератури, культури, мови, що я не знаю. Мені здається, що ну, або вже реально, що горбатого виправить тільки могила, або це люди, яким реально, можливо, у свій час вартувало взяти валізу і гебати на їхню мовну і ментальну батьківщину. Не знаю, дуже дивно. Я дуже спокійно ставлюся до військових, які нас зараз боронять і розмовляють російською мовою, тому що їм, ну, можливо, просто реально, ну, важко, вони у стані стресу знаходяться, вони розмовляють тією мовою, до якої вони звикли. Це я щодо російськомовних військових. Знаєте, в бліндажах не дуже до підручників. І я розумію волонтерів, які постійно зайняті. Ну, тобто я розумію військових медиків, людей, які в екстремальних ситуаціях знаходяться, і в них реально немає часу сідати за підручники. Всіх інших наших, що тут за кордоном, наших виїхавших, от як я, людей, що в Україні людей, які просто живуть звичайним життям. Я не розумію, чому люди не переходять на свою мову, ну, на корінну мову України. Я не розумію, чому вони продовжують цю політику роз'єднання, Вони саме такі люди стають причиною того, що у нас і далі буде ем, на порядку денному мовне питання. Воно буде завжди, поки в Україні не буде основною мовою спілкування українська. Воно буде завжди. І після того, як вже нам бомби і ракети прилетіли на голови, вам ніхто не подарує отак, просто так спокійно вашого спілкування російською мовою. Западенці вас дожмуть і правильно зроблять, дотиснуть і правильно зроблять, тому що не має бути роз'єднання в своєму домі. Якщо дім роз'єднався на дві половини, його дуже-дуже швидко захоплять ті <laughs> рейдери якісь, яким він потрібен. Це, знаєте, біблійські такі аксіоматичні речі. Тому так, нація має бути зі стрижнем. Монголія передусім для монголів, а якщо там живуть якісь ще інші етнічності, вони мають поважати хозяїв, хозяїв цієї країни, господарів. Ось, а Україна передусім для українців, а інші етнічності, інші там народи, будь ласка, нехай живуть у нас за умови, що вони поважають українські традиції, українську мову, все українське, все добре українське. Ось. Але щоб вони його поважали, ми самі маємо це поважати. Як вони будуть поважати те, що не поважають самі господарі? Це дивно. Пока-пока.